Усім привіт! Сьогодні двадцять шосте серпня на календарику, і у нас стартує tradein. Час обмінювати ваші преміум танки. Що таке tradein? Я думаю, ви можете почитати в інтернеті. Хто знає, що таке tradein, перейдемо до танків. Саме головне — це танки. До речі, тут є такий певний симулятор, в якому ви можете подивитися на сайті, скільки вам там, допустимо, треба золота доплатити. Допустимо, в мене є Льовік старий, я не хочу його там викатувати в рандом. Натискаємо «Хочу здати», потім натискаємо «Зможу купити». І, наприклад, я хочу, допустим, допустим, Ренегата. Потрібно доплатити три тисячі чотириста золота, і ми, ви отримаєте цю машинку. Льовік оцінюється п'ять тисяч шістсот, вартість нової машини дев'ять тисяч. Вам треба доплатити три тисячі чотириста. В принципі, з цим зрозуміло, посилання буде під відео. Далі ми спускаємося нижче, шості рівні нам не цікаві, сьомі також не цікаві, цікаві вісімки. Що в цей tradein розробники додали? Бачимо, що є Ренегат, Т тридцять чотири і В З сто одинадцять. Я хочу виділити найактуальніші танки. Цього разу розробники мене, скажімо так, розчарували. Я думав, буде щось цікаве більш, але нічого такого крутого якогось нема. Тому самий топовий танк з усіх цих, скажімо, з цього списку є Ренегат. Він не всім заходить, але він один з кращих. Далі. Після Ренегата йде Ялинка. І, напевно, що виділю ще оцю патешку Т С п'ять. Є там певні СТшки, вони граються посередньо. Деталі сьогодні е, ми будемо розбирати на сьогоднішньому стрімі. Це буде на дев'ятнадцяту. Приходьте, будемо катати на різних танках е, з цього трейдину. Отож, дякую за перегляд, дякую, що дивились, і зустрінемося на стрімі.